Теж гарний карасик. Блін. І друга. Другу тягну. Два карася. Одразу. О, дуплетами вже пішли. Всім привіт, друзі! Всім доброго вечора! Сьогодні останній день літа. Завтра вже перший день осені, 1 вересня. Діти йдуть до школи. Літо так швидко промайнуло, не вспів оглянутися, а вже і осінь. Тудим-сюдим уже скоро і зима, лід стане, але це добре, тому що взимку я дуже люблю зимову риболовлю. Сподіваюсь, лід буде, половимо окунців на безмотилочки, на балансир, побігаємо за судаком, за щукою. З'їздимо на водосховище, половимо крупну тарань з льоду. Ну, то буде пізніше. А сьогодні, друзі, я буду рибалити на поплавочок. Я вже приїхав на своє улюблене болото. Сьогодні доволі таки вітряно. Бачите, на воді рябь. Дерева дуже хитає, але сподіваюся, що, можливо, через годинку вітер таки стихне. Зараз у мене вже 4-та година вечора на годиннику. На риболовлю десь приблизно 3 години. Тож не гаємо часу, розпочинаємо. Про осінь, друзі, нагадую не тільки те, що завтра 1 вересня, а сьогодні останній день літа, а ось це кругом жовте листя. Але сьогодні не про те. Годуватися сьогодні будемо ось такою прикормкою. Це залишки з минулої рибалки. Тут у мене пів пачки, часничок, карась від RealFish і десь пів скляночки відвареного гороха. Більше дома не було, зовсім трошки. Ну, його нам вистачить. Висипаємо всю пачку. Трошки пізніше зальємо водичкою, все гарно вимішаємо. В якості наживки сьогодні в мене є консервована кукурузка. До речі, також додамо її трошки в прикормочку. Минулого разу декілька карасиків я впіймав на консервовану кукурузу. Також є трошки опаришів, не знаю навіщо, але я їх завжди, майже завжди з собою беру, хоча на неї клює тільки дріб'язок. Ось черв'ячки. Черв'ячки – це зовсім інша справа.
Навозні гарні черв'яки, свіженькі, тільки підкопав, класнючі, ось такі. Сьогодні сподівання, що буде клювати на них. І також будемо до черв'ячка підсаджувати повітряне пінотісто. Є кукурузне, медове і анісове. До речі, анісове пінотісто, кукурузне і медове мої одні з найулюбленіших. Завжди на них ловиться. Так, готові снасті, поплавці, удочки. Сьогодні взяв удочку під живця. Подивимось, можливо, спіймаємо, закинемо на щуку. І також удочки для риболовлі на карасика. Шестерочки це у мене сквадрончик, сквадрон боло, болоночка, п'ятерочка форс ранг з кільцями і махалочка. Махалка Касмастер 6-метрова. Дуже класні, друзі, удочки. Кому цікаво, посилання на них залишу під відео. Так, ну і старенька моя удочка, як я вже раніше сказав, під живця 4,5 метра. І ось такий на неї поставимо величезний поплавок. Якщо впіймаємо живця, то закинемо її на живця. А якщо ні, то будемо ловити карасиків. Водички сьогодні додали багато. Затопило навіть весь берег. І острівець мій розплився. Був набагато більший. Можливо, прийдеться трошки його докупи навіть зібрати. Зараз гарненько вимішаємо прикормку. І поки вона буде в нас доходити до того стану, який нам потрібен, щоб годуватись, ми закинемо тим часом удочки. Перше ми зазвичай я закидаю 6-метрові удочки, потім їх загодовую і потім уже закинемо десь чергову. Так, поставимо сюди ось такий поплавець. Його гарно видно. Типа гусяче перо, але із бальзи трошки більший. Класно на нього видно покльовочки. Здається, вагою 4 грама. Так, зарядимо на цю удочку анісове пінотісто з черв'ячком. До речі, друзі, що я хотів спитати. Так як у нас уже майже осінь, скоро похолодає, задощить, ну я так сподіваюсь, і це час ловлі хижака. Чи цікаво буде вам дивитися відео Про ловлю хижака, в частності щуки, на тролінг, на джиг. Якщо так, напишіть в коментарях, то трошки пізніше, можливо, через тиждень-два, виїду на хижака, половимо з вами щучку. Так, по глибині десь приблизно метр, можливо, трошки більше, бо води додали. Загалом тут було менше метра. Так, друга удочка — це у мене махалочка. І її закинемо десь поряд. Одіваємо петельку в коннектор, клац, затягнули, зачинили і все готово. Дуже швидко збирається, міцно тримається, легесенька. Останнім часом дуже подобаються мені махалочки. Особливо ця ось в довжині 6 метрів. Дуже зручна і легесенька. Так, зазвичай я ловлю на два гачки, але в таких місцях, де є кувшинка, два гачки не закинеш, тільки один, бо пообриваєш все. Сюди надягнемо кукурузку поки що. Ох, і вітер. Так, прикормка готова, така як потрібно. Кукурузка, горох, чесночна сипучка. То, мабуть, викидаємо все, що в мене сьогодні є, зразу. Гарненько загодуємо обширну плантацію, таку територію навколо поплавців. Навіть на чергову удочку трошки підкинемо. Я її на кукурузу зарядив. А все решта викидаємо сюди. Ось так.
Ось він, друзі, перший карасик. Згорнув всі удочки до кучі. Звісно, такий лапоть на черв'ячка з пінотістом анісовим. Тісто, мабуть, з'їв. Так, давайте садочок замочимо. Ага. Перший єсть. Гарний кабанчик. Кукурузка поки мовчить. Ніяк не можу впіймати якого-небудь маленького живця. Але перший карась вже єсть. Бульби такі вже пішли там на прикормки. Бульби, бульби, бульби. Ось він перший кабанчик. Щось клює тільки на одну удочку у мене, друзі. Я вже і на другу зарядив черв'ячка з пінотістом. Але клює щось поки що на одну. Сьогодні анісове пінотісто працює з черв'ячком в парі. І доволі таки непогано. Три карасика я вже, здається, три, да? А, три карасика і така непогана красноперочка крупна. Красноперка поймалась на дежурну удочку, на кукурузу. Така доволі таки гарненька, за долоню. В кадр не попала, бо щось вона так швидко потягнула, я не встиг навіть зреагувати, щоб камеру включити. Опа.
Ось і сусідня удочка спрацювала. Теж гарний карасик. Ага. Блін. І друга. Ви бачили, що робиться? Дивіться, одну. Одну держу, другу тягну. Два карася. Одразу. О! Дуплетами вже пішли. Так, ладно, хай цей поплаває тут. Цей у мене взяв на черв'яка з кукурузним пінотістом. Біжи. А цей у мене взяв на черв'ячка з анісовим пінотістом. Дуплетами вже шурують. Одна удочка заряджена на кукурузу. Мовчить. Поки не хоче. Воду додають і додають. Може, хто замітив, я вже 3 рази відходив назад, тому що вже скоро наберу прямо в заброди. Залишається пару сантиметрів, я відходжу десь на пів метра назад. Стою, відчуваю, що удочки вже майже тонуть, бо рогачики тонуть. І я вже скоро почну набирати. Я відійшов. Хвилин через 15-20 ще раз відійшов. І так уже, друзі, тричі я відходив назад, тому що воду додають і додають. Просто пруть як скажені сьогодні її. Так, сюди жовтеньке, туди зелененьке. Клює й на те, й на те. Дивіться на дежурну удочку. <laughs> Надежурила якого мені карася на кукурузу. Оце да.
Тільки боковим зором побачив, що поплавочок уже лежить і поплив аж. Ух, який лапоть гарний. Нарешті під вечір стих вітер. Тихо. Карасі чвакають, ось такі, і ловляться. Ще разочок два закину та й буду збиратися. Ух, та вже до десятка, мабуть, гарних карасів піймав. Дві чи три таких краснопьорки. На живця, правда, так нічого я й не зміг впіймати. На кукурузу ось була перша покльовочка. Непоганий карасик ухватив. Опа, тут в стороночці під латашками. Гарний такий ухватив. Ти другий кряду на кукурузу, <laughs> на чергову удочку. Знов побачив тільки, як поплавок уже лежав. Розсмакували. Ух, гарні лапті. І ковтнув. Там видно, кукурузку навіть видно. Дай гачочок. О, дивіться, навіть лахміття з кукурузи осталось. І ось ще один гарний кабанчик. Цей, мабуть, уже останній нехай буде на сьогодні. Зараз буду потихеньку вже згортати удочки. Ці ще дві наживлені. Може, щось на них і клюне, а цю вже буду потихеньку згортати. Затопило рогачики повністю. Вже й відходити назад нікуди, бо там камиші. Воду сьогодні пруть просто як скажені. Добавляють і добавляють. Я глибини 3 чи 4 рази глибини добавляв, отходив назад.
Так, ну що, друзі, вже й другу удочку я змотав. Лишилася остання. Ну да, що ж тут буде клювати, як уже голий крючок. А я стою, жду, поки воно клюне. Ну, значить, так тому і бить. Буду вже потихеньку збиратися, вже 7 година, сутініє. Швидко стало темніть, рано. Раніше можна було хоч і до 9 вечора ловити, а зараз вже 7 година і все. І вже збираєшся додому. Загалом рибалка вийшла, друзі, досить непогана. Ну, десь до десятка карасів, можливо, навіть і 10 штук я впіймав, я їх не рахував. Парочка таких непоганих краснопьорочок. Хотілося, звісно, поймати щось на живця, щучку яку-небудь, але не вийшло. Не впіймав живця. <laughs> Так теж іноді буває. Кому, друзі, відео сподобалось, не забувайте підписуватись на канал. Також хочу нагадати, що всі посилання на снасті, якими я рибалю, на удочки, на прикормки, на пінотісто, на звичайне тісто, на поплавці, на які я рибалю, завжди можете знайти в описі під відео. Все, друзі, до побачення, до нових зустрічей. Сподіваюсь, скоро з вами ще зустрінемось і гарненько порибалимо. Все, до побачення, всім пока-пока.